П'ятниця, 1 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Розбирають, витягають акумулятори та спаюють деталі в одне ціле. У Дніпрі волонтери роблять для ЗСУ зарядні пристрої з електронних цигарок. Дніпропетровщина в антилідерах. За 23-й рік у нашій області зафіксували найбільшу по Україні кількість аварій із жертвами. Тепер у теплі та комфорті після сюжету 11 каналу у поштовому відділенні в аулах з'явилось опалення. 7,5 тисяч доларів і чоловік непридатний до військової служби. У Дніпрі викрили ділків, які за винагороду допомагали уникнути мобілізації військовозобов'язаним. Чергова неспокійна доба на Дніпропетровщині. Вночі ворог двічі бив по Нікопольському району із важкої артилерії обстріляв Мирівську та Червоногригорівську громади. Туди прилетіло більше ніж півдесятка снарядів. Люди не ушкоджені. Неспокійно було і у Кривому Розі. Окупанти вдарили по місту ракетою. Минулось без жертв. Наслідки атаки уточнюються. Водночас наші повітряні сили збили над Нікопольщиною ворожий безпілотник. Загалом по Україні ППО знищила 18 ударних дронів та одну авіаційну ракету Х-59. У Новогродівці на Донеччині до 4 зросла кількість жертв через ворожий удар. Сьогодні з-під завалів дістали тіла ще двох загиблих. Нагадаємо, 30 листопада ворог одночасно ударив 6 ракетами С-300 по трьох населених пунктах Донеччини. У Покровську внаслідок атаки постраждали троє дітей і були пошкоджені багатоквартирний будинок та 9 приватних. У Новогродівці ракета поцілила у житловий будинок, поранення дістала 13-річна дівчинка. Надзвичайники шукають під завалами ще одну людину. Водночас наші воїни продовжують тримати оборону на фронті. За добу ЗСУ ліквідували 1280 загарбників і знищили понад сотню одиниць ворожої техніки. Найзапекліші бої на Авдіївському напрямку. Тиск з боку ворога помітно посилився.
Ситуація непроста, навряд чи найближчим часом стане якось легше і цивільним, та і нам виконувати свої функції по їхньому забезпеченню. Ну, тим не менш, станом на сьогодні, на ранок, 1308 людей ще залишається в місті. Запланована евакуація і на сьогодні. Є бажаючі на завтра. Ну, подивимося, як безпекова складова дасть змогу нам все-таки здійснити цю евакуацію.
Кількість важких поранень збільшилась. У Дніпро доставляють бійців із комбінованими ураженнями, переважно з Авдіївки, кажуть лікарі. Саме там нині точаться найзапекліші бої. Наші захисники героїчно відбивають атаки росіян. Але ціна оборони Донецького напрямку дуже висока. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Приліт з гранатомету ну, з вибуховою хвилею викинуло з другого поверху.
У лікарняній палаті військовий на ім'я Сергій після операції пригадує, за яких обставин отримав поранення та потрапив у шпиталь. Говорить, побратими його ледь витягли з-під обстрілів, бо росіяни безперервно гатять важким озброєнням по наших позиціях.
Вони не рахують свої втрати, вони не рахують втрати в техніці, втрати в живій силі, взагалі не рахують цього. Ну, їм не дають повертатись назад, у них два виходи: або йти штурмувати, або просто здаватись в полон. Тому що ті, хто намагаються йти назад, у них ззаді стоять заградотряди.
Виходив з позиції, догнав дрон і зробив зброс.
З осколковими пораненнями руки та ніг потрапив до лікарні і бойовий медик Володимир. Чоловік говорить, запас безпілотників у росіян здається невичерпним. Додалися вже і нові нічні дрони.
Одним словом сказати, нас один, а їх 10. Їх дуже багато пташок. Вони зараз пташками в основному. Всю погоду роблять. Чиє небо, той виграє.
Росіяни щоденно і по декілька разів штурмують українські позиції на Авдіївському напрямку.
Що їм просто треба дійсно щось показати. Типу, цей терикон той самий, типу, це якась там прямо, я не знаю, Ейфелева башня чи що. Ну, коксохімія, Авдіївку вони хочуть забрати, я так зрозумів. До Нового року точно.
Характер травм у бійців, кажуть медики, змінився. І якщо раніше під час наступу більшість поранених мали мінно-вибухові травми, то зараз, коли ЗСУ обороняються, 80% мають вогнепальні та осколкові ураження із важкими ускладненнями.
Буває таке, якщо хворий тяжкий, він готується в відділенні реанімації, подається в операційну, і ми, буває, працюємо по 4-6 годин над одним хворим.
Медики додають, до останнього борються, аби уникнути ампутацій і зберегти уражені кінцівки, аби після нашої перемоги військові могли повернутися до свого звичного мирного життя. Тетяна Заєць та Ірина Чистюхіна. Новини 11 каналу.
Зарядні пристрої з електронних цигарок. Такі павербанки для військових виготовляє молодь Дніпра. Проєкт «Фронт Пауер» започаткували понад місяць тому. Долучитися можуть усі охочі. Перші пристрої вже пройшли випробовування та поїхали на фронт. Волонтерів за роботою бачила знімальна група 11-го.
Щонайменше 20 акумуляторів від електронних цигарок потрібно, аби виготовити ось такий павербанк. Такі гаджети для ЗСУ виготовляє молодь Дніпра. З десяток волонтерів у вільний час розбирають одноразові пристрої та з'єднують їхні акумулятори. Навчилася паяти павербанки з нуля і Вікторія.
Зараз я знаходжусь на фінальному етапі виготовлення павербанку, тобто уже, власне, спаяні усі акумулятори. Зараз залишається лише підготувати дроти для того, щоб припаяти акумулятори до плати контролера. Потім, коли все вже буде спаяно разом, вся ця штука вставляється в корпус.
Для виготовлення павербанків, кажуть волонтери, потрібні акумулятори потужністю від 2 до 7 вольт.
Акумулятори бувають абсолютно різних типів. Бувають більші за ємності, бувають менші. Ось ці взагалі крихітні. І ось такі плоскі, їх насправді досить таки складно використати, оскільки вони нестандартні.
Електронні цигарки для павербанків волонтери шукають серед знайомих, збирають на місцеві станції сортування сміття або ж їх приносять небайдужі.
Мені подобається, що я роблю добру справу, те, що я допомагаю військовим, хоча й такими маленькими, здавалося б, діями я можу допомогти. Це для мене, мабуть, найкраще.
Такого пристрою вистачає щонайменше на 5 повних зарядок, зазначають волонтери. Один павербанк вони виготовляють десь за 4 години. Далі створюють корпус на 3D-принтері. Кажуть, це щонайменша доба. Збирати павербанки власноруч набагато вигідніше, аніж купляти, кажуть волонтери. Собівартість десь 250 гривень. В магазинах він коштує щонайменше вдвічі дорожче.
Ми слідкуємо за тим, що у нас було мінімум 20 тисяч міліампер на павербанк, бо насправді це рекомендована ємкість для павербанку, для військових, щоб вони могли заряджати не тільки телефон, а й їх обладнання.
Волонтери вже відправили нашим захисникам зо два десятки таких зарядних пристроїв. Павербанки, діляться військові, неабияк їх виручають.
Зазвичай бійці живуть без цієї самої електроенергії. В них фактично ну, там, біля тих хат обірвані провода, там ну, електроенергії ніколи нема. Або якщо відновлюють, вона може зникнути в будь-який момент. Тому наявність павербанка – це перш за все можливість бути на зв'язку зі своїми рідними.
Наразі волонтерам потрібні кошти на закупівлю матеріалів, щоб і надалі допомагати бійцям наближати перемогу. Запрошують долучатися усіх охочих. Здати такі електронні цигарки і допомогти з виготовленням зарядних пристроїв можна на 8 локаціях Дніпра. Вони на ваших екранах. А за сотню таких цигарок можна навіть замовити постріл помсти окупантам від наших військових. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Ціна питання – 7,5 тисяч доларів. У Дніпрі викрили ділків, які за винагороду допомагали уникнути мобілізації. Вони підробляли медичні документи, вписуючи фіктивні діагнози військовозобов'язаним. А це давало підстави для виїзду за кордон. Під час обшуку у зловмисників виявили 27 тисяч доларів та елітні автівки. Підозрюваних затримали. Групу серійних крадіїв затримали у Дніпрі. Грабіжники поцупили з будинку електроінструменти вартістю більше ніж 100 тисяч гривень. Викрадене майно завантажили до автівки та втекли з місця злочину. Поліцейські впіймали грабіжників по гарячих слідах. Викрадене майно вилучили підозрювані двоє раніше засуджених дніпрян 35 та 43 років. На їхньому рахунку 18 аналогічних крадіжок. За скоєне чоловікам загрожує до 8 років позбавлення волі. Дніпропетровщина в антирейтингу за кількістю ДТП із жертвами. В регіоні за рік зафіксували 1775 смертей через аварії. Загалом по Україні за 23-й рік сталося практично 19 тисяч автотрощ. Майже 2,5 тисячі людей загинули та ще понад 24 тисячі отримали поранення. Причина більшості аварій – перевищення швидкості. Про це повідомили в МВС. І цифри цієї статистики погіршуються чи не щодня. Чергова смертельна ДТП в області. У Кам'янському 45-річний пішохід загинув, перетинаючи дорогу. У поліції підтвердили, під колеса вантажівки він потрапив, бо перебігав дорогу не встановленому місці. Від удару постраждалого відкинуло на декілька метрів. Травми виявились несумісними з життям, він помер на місці. Старе приміщення перетворили на сучасну технічну майстерню. Усе, аби виховувати майбутніх фрезерувальників, токарів та інших кваліфікованих робочих, які відбудовуватимуть країну. У Дніпрі відкрили оновлений кабінет праці. Реконструкцію ініціював народний депутат Дмитро Киселевський. Втілила промислова компанія «Інтерпайп» за підтримки міської влади. Проєкт стартував у 2021 році, але через війну був заморожений. Цей оновлений кабінет праці – перший, в якому вдалося завершити роботи після початку повномасштабної. Чи сподобався учням перший урок, розкажуть мої колеги.
У 147-й школі в оновленому кабінеті праці кипить робота. Завдання – виготовити новорічні прикраси для навчального закладу. Заготовки діти вирізають самотужки новими сучасними інструментами.
Серед учнів і старшокласник Андрій. Хлопець ділиться, за час роботи у кабінеті вже навчився стругати, паяти та навіть вирізати по дереву. На відкриття оновленої аудиторії, каже, чекав з нетерпінням.
Я завжди хотів займатися в цій сфері, але коли з'явився цей кабінет, це хотіння лише посилюється з кожним днем і кожним заняттям.
У кабінеті зробили капітальний ремонт підлоги, стін та стелі, оновили проводку та вікна. А ще закупили сучасне обладнання. Воно, ділиться вчитель праці, дозволило максимально урізноманітнити традиційні уроки.
Клопоту стало більше, але цікавіше. Цікавіше, тому що вони виготовляють, вони самі роблять. І це надає наснаги і погляду у майбутнє, що наші хлопці щось, навіть закінчивши школу, будуть вміти.
147-ма школа стала третім навчальним закладом, який отримав сучасний кабінет праці.
Кабінет трудового навчання облаштовано сучасним технологічним обладнанням, яке надає можливість дітям власноруч створити свої проекти, виготовити певну продукцію, її презентувати. Це надає можливість дітям розвиватися.
Проєкт реконструкції розпочали ще у жовтні 2021 року за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Ініціатор ділиться все для того, аби ще зі школи готувати професіоналів, які відбудовуватимуть країну. Прямо тут діти зможуть навчитися азам конкретних професій.
Вже зараз ми маємо думати, які фахівці нам будуть потрібні для того, щоб відбудовувати, відновлювати країну після того, як ми переможемо ворога. І очевидно, що для цього нам не треба буде десятки тисяч середніх економістів чи середніх юристів, чи когось іще. Нам для цього будуть потрібні інженери, потрібні будуть технарі, потрібні будуть зварники, оператори верстатів і інші такі професії. І якщо у дитини є хист до такої професії, то ми маємо шанс дати дитині ще в школі з азами цієї професії познайомитись, щоб якщо до неї, до такої професії лежить душа, щоб дитина потім свідомо обрала цю професію.
Реалізувала проєкт промислова компанія «Інтерпайп» за підтримки Дніпровської міської ради. Роботи, кажуть, розпочали ще до Великої війни. Тоді встигли завершити майже все необхідне. Потім призупинили ремонт через повномасштабне вторгнення. Нині ж, сподіваються, у компанії, в цьому кабінеті зможуть виховати ще не одне покоління майбутніх кваліфікованих робочих та інженерів.
Ми віримо в інженерію, ми віримо, що інженери – це майбутнє України, це саме ті люди, які будуть відбудовувати цю країну, і роль яких буде дуже-дуже визначна. Тому ми повернулися в цей проєкт.
Ще до повномасштабної аналогічні кабінети праці відкрили у школах на житломасивах «Північний» та «Образцова». Ремонти тривають ще у двох навчальних закладах. Їх також розпочали ще до вторгнення. Завершити планують вже найближчим часом. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
20 нових автобусів для школярів Дніпропетровщини. Це чергова гуманітарна допомога від країн-партнерів. Буси передала Польща. Мікроавтобуси поїдуть у громади регіону, де в них є найбільша потреба. Як виглядають та які переваги мають – наступний матеріал. Два десятки шкільних мікроавтобусів передали громадам Дніпропетровщини. Гуманітарна допомога від Польщі. Буси моделі «Мерседес Спринтер» місткістю 17 пасажирів. Всередині обладнані сучасною технікою та усім необхідним для комфорту і безпеки учнів.
Автобус дуже потрібний. Чому? Пояснюю. По-перше, наша школа досить цікава, вона з глибокою історією. Знаходиться вона віддалено від села, тобто на пагорбі. І от перше помешкання знаходиться на відстані 2 кілометри від школи. Відповідно, це не просто потрібна річ, шкільний автобус, це дуже потрібна річ.
Володимир Олексійович за кермом шкільного автобуса 15 років. Каже, автопарк потребував оновлення.
Воно все современне тут на комп'ютерах. Так ми починали, все просте було, все на механіки було. А тепер да. Клімат-контроль, кондиціонери, все на світі є. Воно і кожний те напічкане, і телевізори навіть є, все на світі. Ось рядом стоїть телевізор, тут ось на стелю опускається, можна. Ну, для людей пороблено все.
Два мікроавтобуси для навчального закладу отримала і Верхньодніпровська громада. Ними возитимуть 45 учнів із 5 населених пунктів.
Навчаємося і дистанційно, і очно. А для того, щоб навчатися очно, нам треба ось такі автобуси. Раді будуть наші діти і батьки такому автобусу.
Це вже не перша гуманітарна поставка від іноземних партнерів. Раніше область вже отримала майже 3 десятки автобусів. Купують транспорт для школярів і бюджетним коштом. Цьогоріч Дніпропетровщина придбала 26 бусів. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Опалення у відділенні підключили, але ремонт під питанням. Укрпошта відповіла на запит 11 каналу. Нагадаємо, днями ми показали сюжет про відсутність опалення у поштовому відділенні в Аулах. Його єдина працівниця пані Наталія через холоднечу пробивала квитанції у верхньому одязі, а комп'ютерна техніка відмовлялась працювати. Готуючи матеріал до етеру, ми звернулись по коментар, чому не підключили опалення та чи передбачений ремонт будівлі. Наразі отримали відповідь. В Укрпошті зазначили, будівля дійсно знаходиться на їхньому балансі, натомість проблем з опаленням немає, принаймні станом на четвер. Перспективи ж ремонту не визначені.
В поштовому відділенні СМТ Аули газове опалення запущене та функціонує в повному обсязі. Температурний режим в межах норми. Інформації щодо проведення ремонтних робіт наразі надати не можемо.
І про погоду у Дніпрі. У суботу, за прогнозами синоптиків, дощитиме, вдень 4 градуси тепла, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.